Так, всім привіт! Сьогодні 20 серпня. Так, відбувається якийсь такий фарс, якийсь такий наглий, такий противний. Неможливо навіть передати. У мене вже фактично десь пройшов місяць, як мною на мої подання по скаргах на дії працівників СБУ вже є два ухвали суду, щоб порушити кримінальну справу проти слідчого, який проти мене порушив кримінальні справи, якби там за локацію називаємо, тобто там щось якесь десь оправдування. Тобто свідомо проігнорувавши всі факти, що я не веду журналістське розслідування, викриваю корупційні схеми. Йому на це байдуже, та якби він показує, бо тому що в нього є певний заказ. І як вони мені так невгласно дають поняти молоді хлопці, працівники СБУ, що вказівка зверху, типа, виконують роботу. І дійшло до того, що от останній раз відвіданих СБУ на мене накинувся той так званий слідчий Баценко Євгеній, є такий зухвалий молодий такий козак, блін. І ухвали суду нічого поки не дають, подав вже на невиконання ухвал. І він зухвало так от подає подання далі в суд. Вчора якийсь там відбувся зухвалий суд. Перед тим я подав подання, що туди не піду, бо тому що як ти до злочинців, які на тебе кидаються, і судді зазначив, але вже у другий раз в мене таке відбулося, що секретар суду якось так по дорозі не додав, завтикав, не побачив скарг, які я подавав на дії слідчого, що є вже друге рішення суддів. Тобто він би мав вже бути затриманий, а він далі умудряється щось кудись подавати, і суддя робить вигляд, що нічого такого нема. Рішення за те, що я йому раз 10, напевно, подавав скарги, що я прослідую діяльність підпільних казино, його не цікавить, в нього є теж певна вказівка. Тобто ті такі судді, так звані судді, бо тому що я вже от робили запити, що це є частні контори, які нав'язують свої послуги. Це все я теж їм зазначив. Відбувся оцей фарс. Я долучу зараз це відео подальшому, ну, до того відео, який фарс відбувається зухвали. Тобто вони щось між собою переговорюють, говорять, суддя перепитується, пройшло десь 5 годин до суду, я подав повідомлення, що на слідчого порушено, є вже дві ухвали порушити справу. Я подав повідомлення, що відбувається зухвалі, ну, такі от якісь незрозумілості, щоб суддя все-таки одумався і зупинив оцей фарс, але відбувається далі отаке зухвальство, типу, чим воно закінчиться, це вже, звісно, питання друге, але поки що от, Відбувається все от в такому положенні. Тому от зараз хочу вашу оцінку почути, якщо хтось дивиться, в подальшому, якщо щось зі мною би десь відбулося, наскільки зухвало це все відбувається, відеопротокол я долучаю, а потім буду оцінювати, як кажуть, питання оцінки просити в вищих інстанціях, бо тому що і в апеляційний суд я пишу, апеляційний суд дає можливість в районному суді оцю зухвалість провести якби свідомо. Тобто на дії Баценка цього я подав апеляційний суд, апеляційний суд проігнорував вимоги закону, так само дав можливість йому якось покрити оці всі свої зухвалі вчинки. Тому дивіться всі далі продовження цього фарсу під час судового засідання.
Чи повідомляв вас громадянин Жук Андрій Григорович, який є підозрюваним у вказаному кримінальному провадженні, відповідно щодо можливостей неприбуття до будівлі Солом'янського районного суду міста Києва на розгляд вказаного клопотання про встановлення строків судового розслідування?
Ні. Більше можу зазначити, навіть коли після обрання йому запобіжного заходу особа, я неоднократно зустрічав на території міста Києва, і на запитання, що він тут робить, коли йому визначено запобіжний захід домашній арешт, він каже: у мене тут справа. Тобто відповідні рапорти були написані, також було скеровано ухвалу, ну, матеріали з Львова, там де йому було обрано запобіжний захід, ще не надходили. Більше він мені не дзвонив, не писав, не з'являвся на ознайомлення з матеріалами.
Зрозуміло.
Протягом вже місяця.
Зрозуміло. Пані секретар, скажіть, будь ласка, від громадянина Жука на час проведення даного судового засідання, зараз у нас, ну, майже без п'яти чотири. Судове засідання було призначено на 14 годину 40 хвилин, однак розпочалося запізнення внаслідок розгляду слідчим суддею інших клопотань. Надходили якісь заяви, повідомлення про і зазначення про причини неприбуття, клопотання про відкладення тощо?
Ні, ніяких клопотань не надходило, громадянин Жук належним чином повідомлений.
Добре, дякую. На обговорення учасників судового процесу ставиться питання про можливість проведення судового засідання за відсутності підозрюваного Жука відповідно до довідки про доставлення повідомлення в додаток Viber, повідомлення про виклик судового засідання, повістку було направлено відповідно 16.08 і 16 серпня о 12 годині 49 хвилин вказане повідомлення відповідно було доставлено особі. Так.
Прошу висловитися щодо можливості чи неможливості проведення судового засідання за вказаною явки учасника судового процесу. Пан слідчий.
Так, прошу розглядати.
Присаджуйтеся. Заслухавши думку учасників судового процесу, слідчий суддя порадившись на місці ухвалив проводити судове засідання за відсутності підозрюваного, який повідомлений належним чином про день, час та місце розгляду справи, про причини свого неприбуття суд не повідомив, поважність причин також не зазначив. Відповідно до положень статті 290 Кримінального процесуального кодексу України, неприбуття вказаної особи не перешкоджає розгляду вказаного клопотання. Так. Клопотання якісь будуть до початку розгляду по суті?
Відсутні.
Тоді, будь ласка, подане вами клопотання підтримуєте?
Підтримую в повному обсязі.
Тоді тезисно ключові моменти клопотання.
Так, дуже коротко. Саме здійснюється досудове розслідування кримінального провадження номер 22 24 10 11 4 238 за підозрою Жука АГ вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 436 прим. 2, частиною 3 статті 436 прим. 2. Саме 22.07.2024 року на підставі доручення прокурора Безсмертного було Жука АГ було повідомлено про завершення досудового розслідування, надано доступ до матеріалів досудового розслідування. Саме вказана особа 22 числа ознайомилась там порядку 20 аркушів, зафіксовано в протоколі ознайомлення. Після цього були видані йому надані повістки для прибуття для ознайомлення і попереджено під відео в присутності понятих, що вказаній особі необхідно буде знайомитися з матеріалом досудового розслідування, що в разі зволікання його може бути обмежено. Саме з 22 по 25 Жуком АГ він прибував до слідчого управління, але жодних, ну, з матеріалами жодним чином не знайомився. Просто були, ну, навіть не відкривав, лежали на столі і все. Після цього вказана особа з 25.07.2024 року ні разу до слідчого управління не прибував. Вказані матеріали всього мають 148 аркушів. Це дуже, ну, мало, один том 148 аркушів. Тому, виходячи саме з цього, просимо надати, задовольнити клопотання і обмежити Жука АГ для ознайомлення з матеріалами досудового розслідування і надати йому строк для ознайомлення один день з моменту винесення ухвали.
Виключіть, будь ласка, телефон.
Клопотання підтримую, прошу задовольнити.
Так, зрозуміло. Якось пояснював він, чому не бажає знайомитися з матеріалами клопотання?
Він приходив, вложив преси перепустку якусь, по-моєму, і казав, ця людина знайомиться. Все. Всі пояснення. Кожен день. Це що він казав?
Запит до психоневрологічних диспансерів робили стосовно громадянина Жука?
Так, звичайно, не перебуває. Так. Там і судимість я поклав, є і характеризуючі, всі повністю зібрані, не перебуває, не перебував, ніде не лікувався, ні нарко, ні психо. Все отримано. Так.
Зрозуміло. Присаджуйтеся, досліджується додані до клопотання документи, безпосередньо саме клопотання, витяг з ЄРДР, постанова про визначення групи слідчих та прокурорів, постанова про об'єднання матеріалів досудового розслідування, копія повідомлення про підозру, копія резолютивної частини ухвали суду. Так, відомості щодо запиту, чи є особа журналістом, запит щодо наявності судимості, копія паспорту на ім'я громадянина Жук Андрій Григорович, отриманий 19 травня 2020 року. Копія закордонного паспорту, отримана 15 червня 2020 року. Так, інформація про особу: притягувався до кримінальної відповідальності, покарання у виді арешту 6 місяців і звільнення за відбуттям покарання, строку покарання. Так. Доручення, повідомлення про завершення судового розслідування, протокол надання доступу до матеріалів досудового розслідування. Так. Відмовився від підпису, відмовився від ознайомлення. А ви як фіксували про те, що він відмовляється?
Так, на відео є. Ну, перший день, це після якраз ви обирали запобіжний захід, він до нас прийшов і ознайомився, там 20, по-моєму, сторінок. В присутності понятих, також під відео. Він також фіксував, викладав в своїх соцмережах, це завжди, коли приходив.
Так. Слідчим суддею було досліджені додані до клопотання документи. А слідчі наполягаєте на задоволенні клопотання?
Так, наполягаю. Прошу задовольнити в повному обсязі.
Для прийняття процесуального рішення слідчий суддя видаляється до нарадчої кімнати.
Нарцисс.
Алло. Алло, Даша, а може секретарю набрати? Чекає тут в себе в залі. Дякую. Ага, дякую.
Оголошується ухвалою України адміністративної частини слідчий суддя Солом'янського районного суду міста Києва Лука, позивач секретаря судового засідання Цапун, слідчого Буценка, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду клопотання старшого слідчого 4-го відділу слідчого управління ГУ СБУ в місті Київ Київської області Буценка, повноваженого прокурора Київської міської прокуратури Сибірякову про встановлення строку ознайомлення з матеріалами кримінального провадження, внесеного до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 220 241 011 100 3 238 від 11 березня 2024 року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 436 позначкою 2 Кримінального кодексу України, встановлено відповідно до частини 2 статті 376 КПК України, оскільки складання судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, слідчий суддя ухвалив обмежити складання оголошення адміністративної частини, керуючись статтями 290, 370, 372, 376, 375 КПК України, слідчий суддя постановив клопотання задовольнити частково, встановити підозрюваному кримінальне провадження, внесеному до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 420 241 011 100 20238 від 12 березня 2024 року Жуку Андрію Григоровичу строк до 27 серпня 2024 року включно для ознайомлення з матеріалами досудового розслідування кримінального провадження, Внесено до ЄРДР за номером 220 241 011 102 238 12 березня 2024 року, після складу якого підозрюваний буде вважатись таким, що реалізував своє право на доступ до матеріалів кримінального провадження. Роз'яснити, що відповідно до положень частини 2 4 статті 290 КПК України прокурор або слідчий за його дорученням зобов'язаний надати доступ до матеріалів досудового розслідування, які є в його розпорядженні, у тому числі будь-які докази, які самі по собі або в сукупності з іншими доказами можуть бути використані для доведення невинуватості або меншого або невинуватості обвинуваченого, або сприяти пом'якшенню покарання. Прокурор або слідчий за його дорученням зобов'язаний надати доступ та можливість скопіювати або відобразити відповідним чином будь-які речові докази або їх частини, документи або копії з них, а також надати доступ до приміщення або місця, якщо вони знаходяться у володінні або під контролем держави, прокурор має намір використати відомості, що містяться в них як доказ у суді. Надання доступу до матеріалів включає в себе можливість робити копії або відображення матеріалів. Ухвала оскарження не підлягає, слідчий суддя підпис. Повний текст ухвали буде проголошено 23 серпня 2024 року о 16 годині 45 хвилин. Судове засідання оголошується завершеним.